Так, вітаю, друзі, я Олександр. Пам'ятаєте ще мене? Значить, в мене сьогодні відео трошки іншого формату, не про будову, не про ділянку, не про що, а це буде про автомобіль. Автомобіль у нас ось такий Peugeot iOn 15-го року. Проблема яка у людини? Проблема у нас з цим зеркалом. Коли складається при закритті машини дзеркало, воно тріщить. Зараз продемонструю. І так, беремо ключик, закриваємо машину. І ось такі дивні звуки, але складання не відбувається. Коли допомагаємо, воно там щось прохрускує і ось так довго хрустить, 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 поки електроніка не вимкне його остаточно. Ось так це відбувається. А при відкритті, ось бачите, при відкритті воно якби нормально. Відкрилось і стало. Все. Зараз відкрию двері, щоб не закрилась машина. Яка проблема? Я вже його розбирав, я вже його повністю знімав, але я собі щось подумав, що його відремонтувати не можна. Скажу вам, можна. Можна спробувати відремонтувати. Яким чином? Там є така шестеренка, яка винувата в цьому всьому. Зараз я буду розбирати, потихеньку показувати, що до чого і як. І вона проскальзує. Мені здається, що її можна виготовити на 3D принтері. Знайшов я об'яву, знайшов я схожу цю шестереночку, як в мене, але від іншої машини, від Honda Jazz. І вона мені дуже-дуже схожа. Зараз я буду діставати ту шестеренку, прям заміри по ній робити. І якщо вона підійде від тої Honda, я її просто куплю. А якщо ні, я відправлю цю модель людям, вони розроблять проект для цієї шестереночки і зроблять точно таку саму, як в мене є, замість цієї. Ну і поступово все покажу, як там, що до чого. І так, з чого я починав? Ось це задня кришка дзеркала. Вона видається, знімається. Ось так беремо, відщолкуємо, все. Значить, перший раз, коли я знімав, я допустив помилку. У мене ось ця лопнула, тримач цей лопнув і цей лопнув. Але на трьох, на чотирьох він ще тримається. Це беремо, відкладаємо в сторону. Топорик в мене на всякий случай з собою. Відкривається у нас ось такий от доступ. Ось тут, під цією кришечкою, знаходиться моторчик. Саме тут мотор, плата і механізм, який вже повертає дзеркало. Він і тут є, але основна наша ідея в тому, що ось тут моторчик, і тут оця черв'ячна передача, і та шестеренка знаходиться тут. Далі що треба зробити, щоб розібрати ту внутрішню частину? Беремо ось так от в нахалку рукою, піддіваємо дзеркало.
І ось так його, воно відщолкується, нижня частина його. Має відщолкнутися, але ж не хоче. Щас, щас, щас. Вчора відщолкнув легенько. Не хоче. Треба, мабуть, повернути дзеркало. Щоб дзеркало у нас повернулося, нам треба включити запалювання, переключити ось тут от режим на праве, воно включене. І ось так його не опустити, я казав опустити, його треба підняти максимум вверх, щоб ми ось сюди знизу могли пальцями підлізти. Все, він став. Вимикаємо запалювання ось тут от. Знімаємо ключ, щоб воно нічого не закрилося у нас. Вікно відкрите залишаємо, відкриваємо двері. І ось тут уже має воно вільно знятись. Чому воно не хоче? Воно так вчора легко знялось. О, знялось і опустилося вниз. Все. Все да й не все. Тут ще є два контакти для підігріва дзеркала. Їх треба від'єднати. Від'єднали ми ці два контакти. Я його намітив ще раніше, щоб знати, що цей знаходиться тут, а цей не намічений, права сторона. І це дзеркальце з підігрівом у нас зняте. Відкладаємо його також. Тепер у нас з двох сторін є ось такі от защолочки. Тут одна і друга. Бачите, воно вже підзнялося. І тут так само защіпка одна і защіпка друга. Тепер треба зняти цю кришечку. Ось так воно легенько знімається, відвертається. І на ту сторону легенько, бо тут є плата. Відклали в сторону. Ось ця плата вставлена в двигатель просто на таких от контактах. Дивіться, зараз я акуратненько отак от раз. Бачите, оці два контакти просто вставляються в моторчик. Ми її в стороночку, цю плату, це плата управління. І тут у нас з'являються такі два гвинтика. Один. І на цій стороні є ще один. Ось він. Їх треба відкрутити. Так, дивіться, цей достається легенько. Прям шуруповертом можна, грубо кажучи, відкрутити. А ось цей трошечки незручно. Бачите, він тут так знаходиться, тут кришка, я зверху не можу попасти. Для цього у мене є ось такий ключик, я колись купував для регулювання вікон. Сюди вставляється будь-яка насадочка. Це ятовський класний такий ключик. 450 гривень стоїв мені. Без насадок, просто сам ключ. Ну він класний, він реально якісний. Ставимо на наш гвинтик і потихеньку відкручуємо.
Так, ставлю паузу, відкручу, потім покажу. Так, відкрутив я цей гвинтик. І ще у нас є така приблуда. Ось така штучка прикольна. З фонариком. Бачите, воно світить ще сюди. Це магніт, на кінці якого неодимовий, чи який там він йде. Магнітик. Добрий день. І отак от той гвинтик. От той гвинтик ми можемо, як це його показати? Так легенько, тільки чпоньк, і він забрався. Щоб той не загубився, ми його теж сюди чпуньк причепимо. Хай воно там собі у нас лежить. І тут у нас показується так, плату ми в стороночку. Ось у нас двіжок. Ці проводки теж в стороночку. Так от беремо і витягуємо цю систему нашу. Вона так може тугенько йти, але вона вилазить нормально. Так, витягуємо на сторону. Значить, от у нас цей черв'як, ця черв'ячна передача ходить по ось цій шестереночці. Як ви гадаєте, хто винен в цьому тріску? Я думаю, ви вже здогадались, бо воно вже видно. Ось ця наша шестеренка, бачите, посередині злизана. Зараз будемо пробувати її виймати. Ну, я вчора вже виймав, це не проблема. Ситуація яка? Тут у нас іде латунь якась. Ось тут, оця частина права, латунь. Там у нас іде латунь. Ще один черв'як. Черв'ячна передача, ось ця, теж латунь. І це латунь. Воно тут не може злизати. А ось цю частину нашу воно злизує і дуже успішно. І ще він люфтить. Ось так от. Не дуже наче люфтить, вчора люфтів. Ну, коротше кажучи, він так трошечки має вліво-вправо, якби люфт. І тут є трошки люфт. Ну, я думаю, це робочий люфт. Він там має бути. Ситуація просто в тому, що отут от воно, де ти? От, отут от воно згризло. Ось тут, бачите, і все. І воно пропускає. І оце шестереночка, яку ми маємо виготовити новеньку. Або замовити, якщо десь вона може в когось є. Ось дивіться, бачите, добре видно, яка тут яма посередині. О, супер, супер, хороший кадр. Наступним кроком ми будемо доставати цю шестеренку звідти, з тої ями. Я доставав ось такими от круглогубцями. У кого є пінцет, звісно, пінцетом. Легенько раз і все. Ось вона. Зараз я її перекладу, покажу більш подробно. Так, ось наша шестерня.
Ось наші зуби, які злизані. Бачите, да? Яма. І виходить, що воно їх пропуски робить на них. Нам треба виготовити ось таку от шестереночку. Вона знімається. І тут шток такий є, бачите? Конусна ця. Тут кругле, тут плоске. Ну, звісно, що для того, щоб вона нормально оберталась. Отака от має отаку от форму всередині. І ще одна штука, що під углом ідуть ці якби зубчики, да? Будемо говорити так. І тут така яма у нас. Якось так. Поки що це все зараз будемо міряти, відправляти людям, які друкують на 3D ці всі дрібнички. Ну, якби через таку мілку детальку, бачите, проблема з цілим дзеркалом. Я думаю, що вони зможуть її виготовити. Я навіть думаю, що вона і від тої Хонди підійде. <clears throat> Зараз буду закінчувати ролик. Складу вже без неї дзеркало. Все назад поскладаю, позакріплюю, позакручую. Складу без неї. Ось так воно поки що виглядає, це дзеркало. Такий собі вигляд, але нічого, я його розкладу, воно буде як і було. Тільки цієї всередині не буде. Зараз я заміри всі проведу, як правильно буде зробити, бо, можливо, її прийдеться доставати, тобто не доставати, а відправляти цим людям, які її печатають на 3D принтері їх, ці шестерні. І вони зроблять під мене індивідуальний проект, бо саме під цю модель може не бути у них шестеренок. Ну і в них залишиться модель. Єдине, що якщо вони будуть розробляти модельку під мою шестереночку, то там ще за проект треба буде конструктору заплатити. Ну, але це якби таке діло. Я не думаю, що це буде космос грошей, тим паче, що в них останеться ця деталька. А в мене є група, де людей багато таких автомобілів. І я думаю, що це не перший випадок мій. Такого буває часто. У мене вже були такі машини і була така проблема, але якось так вона продалася. І питання я не вирішив. Тут треба вирішувати питання, бо машина моя. Ну, майже моя. Не моя, майже моя. Тому так, наступна серія буде, мабуть, про те, як я інтегрую вже готове рішення сюди, їхнє. Ми поставимо цю шестереночку їхню, подруковану, надруковану на місце і побачимо, чи справиться воно з цим завданням, чи ні. На хвилиночку, якщо би це було дзеркало з розборки, така якби.